Привіт, я Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про найкращі книги дві тисячі двадцять четвертого року. Я а, вирішив обмежитись саме п'ятьма книгами, тому що це ті книги, до яких я після прочитання весь час думками повертався. Цього року вони не відпускали мене, я довго обговорював їх зі своїми знайомими, друзями, також часто іншим радив ці книги. І мені сподобалось в цих книгах і те, як вони написані, і теми, які піднімають автори. Тому це така вибірка най-найкращого того, що я можу навіть вписати в цей список своїх улюблених книг, або які мене найбільше вразили за все своє життя, які я буду точно в майбутньому перечитувати. І перша така книга – це «Барва пурпурова» від Еліс Вокер. За цей роман авторка отримала Пулітцерівську премію тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Цього року у нас її видали видавництво Старого Лева. Я з першого і до останнього слова просто обожнюю цю книгу, буквально з самого початку вона мене захопила. Історія, звичайно, доволі складна, місцями болюча. Тут у нас є дві головні героїні, сестри. Як їх звати, я піддивлюсь, тому що вже забув, звичайно. Сілі та Нетті. Сілі чотирнадцять років, Нетті трохи молодша за неї. В них померла мама, і вони залишились з своїм татом. Він вчиняє над Сілі насилля і видає її заміж за чоловіка, якого вона не кохає, який закоханий взагалі в іншу, який теж над нею вчиняє насилля. І вона виховує його дітей, і там всі до неї ставляться дуже погано, і до всього події відбуваються на початку ХХ століття. Доволі в книзі багато расизму, тому що не так багато часу пройшло після громадянської війни, і доволі багато хто упереджено ставиться до темношкірого населення. Також книга дуже феміністична, піднімаються теми релігії, також це квір-роман, настільки він глибокий, і авторка на такому малому об'ємі змогла розкрити так багато ідей, думок, які мені відгукнулись, триста сорок сторінок. Також це все написано в форматі листів. Починається з того, як Сіллі вона пише в щоденнику, вона туди виписує весь свій біль, весь цей жах, який з нею відбувається в житті. Потім вже вона спілкується з сестрою, листами, тому теж така особливість роману. Обожнюю цю історію, точно буду її перечитувати.
І раджу також вам звернути на неї увагу, якщо ви її ще не прочитали, бо вона справді вартує того. Ось така а, перша книга. Друга книга – це авторка, про яку я зараз дуже багато всім розповідаю. Якщо ви дивились мої інші відео, то ви вже знаєте, хто це. Звичайно, Кейт Аткінсон і роман, який я нещодавно прочитав, «Життя за життям». Я зараз читаю «Руїни Бога», і це продовження «Життя за життям», це друга частина. Я десь чув раніше, що можна читати книги окремо, тобто можна читати «Руїни Бога». Ем, я вважаю, що ні. Краще прочитати спочатку цю книгу «Життя за життям», тоді «Руїни Бога», для того, щоб зрозуміти глибше, щоб побачити оцю повну картину сім'ї, яка описується у цих двох романах. І мені «Руїни Бога» так само сильно подобається, як і «Життя за життям». Я міг би навіть в цьому відео розповісти про обидві історії, тому що для мене вони як одна цілісна величезна історія про все двадцяте століття, всі жахи, які відбувались в ньому, історія великої сім'ї, можливо, навіть неможливо, а, та, а навіть точно, це величезна сімейна сага. В цій книзі нам розповідається про Урсулу, яка народжується одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот десятого року і одразу помирає. Потім вона знову народжується одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот десятого року, а, живе чотири роки і а, тоне в морі. Потім вона знову народжується одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот десятого року і помирає під час бомбардувань Лондона. Як ви можете зрозуміти, далі вона знову народжується, і це книга про переродження, про різні життя, про вчинки, події, які а, змінювали кожне життя, воно має деякі відмінності, про те, як деякі події можуть абсолютно докорінно змінити наше життя, на нас вплинути. А також ця книга про війну, і Першу світову, і Другу. Урсула, вона допомагає розбирати завали під час бомбардувань і надавати першу допомогу людям, які постраждали. Ці герої, які з'являються на сторінках цих книг, вони мені так сильно подобаються. Долі героїв теж мене не відпускали. Після прочитання цієї книги я ще дуже довго про неї думав, тому не минуло місяця, як я почав читати продовження, тому що знову захотів повернутися до сім'ї Тодів. І зараз читаю вже про а, її брата Тедді. Він був пілотом а, під час Другої світової. Теж його життя непросте. А, я захоплений Кейт Аткінсон. <laughs> Ви можете побачити, що в мене ще дві книги не прочитані цієї авторки, і я точно буду читати їх вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, і теж раджу вам звернути увагу на цю авторку. І взагалі раджу починати читати її так, як, так, як читав і я, з книги «Життя за життям». Вона, здається, одна з найпопулярніших, і на особистому <laughs> досвіді можу підтвердити, що вона справді надзвичайна. Третя книга теж буде Книга, яка доволі популярна, і я багато про неї чув, позитивних відгуків. Моя подруга весь час говорила: Вадим, ця книга твоя. От вона тобі дуже сильно сподобається, там все, що ти любиш. Я такий, ну, м, окей, колись, може, почитаю. І коли я прочитав, я зрозумів, що та, ця книга моя. І це, звичайно, Міранда Ковлі Геллер і її роман «Паперовий палац». Це настільки психологічно глибока історія, як і всі книги в цих ві-, цьому відео, вони дуже глибокі, дуже багатошарові. У нас є головна героїня Елеонора, якій п'ятдесят років, і вона а, купається в ставку біля паперового палацу. Це такий їхній літній будиночок, де вона проводила кожне літо свого життя, їй п'ятдесят років. І вона згадує попередню ніч, попередній вечір, коли вона зрадила своєму чоловіку, коли її чоловік спілкувався з гостями, з її матір'ю, вона зрадила йому зі своїм найкращим другом дитинства. Це історія про дружбу, про кохання, про те, як спільне пережиття травм, воно повністю змінює вас. Теж декілька попередніх поколінь, які зазнавали теж дуже багато різних травм. І що цікаво, незважаючи на всі важкі моменти в дитинстві, Елеонора, вона все одно виростає, стає дуже чудовою матір'ю, на мою думку. В неї вже троє дітей в підлітковому віці. І, по суті, ця книга про те, як вона переживає от цей попередній вечір. Вона розповідає нам про своє життя, що до цього привело, і перед нею постає вибір, кого вона має вибрати, свого чоловіка, якого вона теж кохає, або друга дитинства, в якого вона теж була закохана з самого дитинства. Вони зустрічаються щось у віці біля десяти років. І це настільки глибока історія, настільки вона правдива, і авторка не намагається нічого прикрасити. Вона все прямо називає своїми іменами. Це шокує. Кількість неприємних ситуацій на початку книги, я знаю, багатьох шокує, і я чув, що деякі блогери, просто читачі, вони кидали книгу на перших там п'ятдесяти сторінках, але пізніше я раджу продовжити, тому що е, я якось зрісся разом з цією героїнею і так близько переживав її історію. Точно буду перечитувати цю книгу в майбутньому, теж і мамі давав її читати, і е, дякував подрузі, що вона стільки тиснула на мене, бо це справді було дуже багато. Вона місяцями мені повторювала: Вадим, читай цю історію, вона твоя. І я дуже дякую тобі, Юля, за це, бо а, так я завдяки тобі відкрив для себе а, історію, яка точно вразила мене Не те, щоб кардинально змінила моє життя, але е, точно залишилась в мене в серці, знайшла от, е, величезне місце в моєму серці, і е, я дуже часто повертаюсь думками до цієї історії. Наступна четверта книга має ту саму історію, що й «Паперовий палац». Та ж сама Юля, вона декілька місяців мені говорила: Вадим, цю книгу тобі теж треба читати. І, здається, я літом обидві книги прочитав, там щось різницею в місяць, чи, можливо, трохи більше. Вона теж говорила, що ця історія мені сподобається, бо і їй сподобались ці обидві книги, і в нас доволі схожий смак на соціальну психологічну драму, яку я обожнюю. Це, один з, це, напевно, мій найулюбленіший жанр, який я в основному читаю. І це роман Шелі Рід «Шлях ріки». Це ніби виглядає книга невелика, але тут доволі такий дрібний шрифт, тому це насправді дуже глибока, дуже велика історія теж життя, всього життя головної героїні. Починається історія, коли їй сімнадцять років, вона йде містом, і за нею слідкує молодий хлопець, індіанець. Це середина двадцятого століття, Америка, коли теж доволі багато расизму, і так стається, що вони закохуються. На жаль, стосунки головної героїні і цього молодого хлопця, вони тривають недовго. Він зникає, в чому головна героїня підозрює свого батька, вона підозрює, що він міг його вбити, і через деякий час вона дізнається, що вона вагітна. І нічого їй не залишається, як піти в гори. І, до речі, в цій книзі дуже багато природи, тому що у них є персикові сади. І коли вона збирається в гори, жити в дикій природі, самій абсолютно, в доволі несприятливих умовах. Я обожнюю такі романи. Можливо, це можна назвати романи виживання, коли головні герої ніби зливаються з дикою природою, коли вони навіть починають асоціювати себе з тваринами або спостерігають за природою, за тваринами. Надзвичайної сили головна героїня і вибори життєві, які приходилось їй вибирати, і те, до чого ці вибори приводять її в житті. Мені дуже сподобалася ця історія, мені сподобалася ця книга, я теж її буду перечитувати. Часто порівнюю цю книгу з іншою, там, де співають раки, Делії Овенс. Так, тут є багато схожих моментів, але книги доволі все одно різні. Хоча так само вони повністю пропитані цією безмежною любов'ю до природи, що мені теж доволі відгукується, бо Природу я теж люблю. <laughs> Я думаю, як і багато хто. І остання п'ята книга в цьому відео – це мемуари. Ніколи б не думав, що мемуари можуть мене так сильно вразити, але цього року е, я якось по-особливому, по-новому відкрив для себе цей жанр. Книга, про яку я зараз хочу розповісти, це, звичайно, «Освічена» Тари Вестовер. Це така сильна історія, така емоційно складна, це такі емоційні гірки. Ем, так, мені здається, ніколи мене не дратувала сім'я головної героїні, як в цій історії. Настільки от мене все бісило, що відбувалося в цій книзі, але головна героїня, вона так мені сильно теж припала до душі, так мені сподобалось, до чого вона прийшла, і те, як вона все одно продовжувала рухатись далі по життю, те, як вона розвивалась, весь, весь час вчилась, проходила психотерапію. Але давайте повернемось до самого початку. Тара Вестовер, вона народилась, якщо не помиляюсь, десь у вісімдесятих роках в абсолютній глушині. Вони живуть разом з сім'єю під горою, подалі від цивілізації, в сім'ї мормонів. Батько, він фанатик, який весь час готується до кінця світу, він робить безкінечні запаси і змушує своїх дітей працювати на звалищі автомобілів, що є дуже небезпечною роботою. І я взагалі дивуюсь, як всі діти <laughs> вижили в їхній сім'ї, зважаючи на кількість травм, які вони отримували, і те, що батько, він забороняв е, їм їхати в лікарню, і взагалі вони були проти будь-якої медицини, проти школи. Тара Вестовер, вона до сімнадцяти років не бувала в лікарні жодного разу, е, вона не відвідувала школу, і тільки в сімнадцять років вона вперше пішла в школу і самотужки е, змогла е, поступити в університет. Потім о, настільки добре навчання їй давалось, і вона вже пізніше навчалась навіть в Гарварді і в Кембриджі. Це реальна історія, яка мене настільки надихнула тим, що потрібно завжди рухатись вперед, завжди розвиватись, ніколи не переставати вчити щось нове, наскільки важлива психотерапія в житті людей, як вона допомагає краще зрозуміти своє життя, своїх рідних. Вже в дорослому віці, вивчаючи психологію, вона розуміє, що її батько має біполярний розлад, також шизофренію. Його дружина, її мати, вона, на жаль, була абсолютно поглинута своїм чоловіком. Мормони, вони є доволі патріархальними.
Батько взагалі він повністю керує всією сім'єю, і коли Тара, вона намагається керуватися якимось власними, <laughs> власною совістю, і батько, він абсолютно налаштовує всіх проти неї, він дуже маніпулює всіма, він повністю захопив владу в їхній сім'ї і навіть в їхньому цьому поселенні він доволі стає впливовим. І те, як Тара Вестовер намагається зрозуміти свою сім'ю, намагається якось змиритись з ними, вона дуже сильно їх любить, бо до сімнадцяти років вона не знала жодного світу, вона взагалі практично не бачила жодних людей, крім своєї сім'ї. Вони жили в глушині, без якихось благ цивілізації. І їй було дуже важко прийняти ось те, що її батьки насправді вчиняли зло над нею, і те, що вони продовжують вчиняти зло над іншими дітьми, над іншими їхніми родичами. І ця книга про величезну внутрішню силу, про стійкість, про бажання рухатись далі, знаходити якісь причини для того, щоб продовжувати жити. Настільки, <laughs> настільки глибока історія. Я можу з певністю сказати, що це най-най-най-най-найкраща книга, яку я прочитав в цьому році, яку я буду точно перечитувати. Я теж багатьох змусив її прочитати, своїх знайомих, свою маму, тому що історія, до речі, тут позаду пише, що книжка, яку радять Білл Гейтс і Барак Обама, ну, бестселер, звичайно. Просто мені здається, що вона нікого не залишить байдужим. Трошки спочатку може здатись вона заскладною, але е, я раджу вам продовжувати, тому що перші п'ятдесят сторінок я теж е, звикав до тексту, щось він не одразу мені сподобався. Я пам'ятаю, я писав подрузі, почав читати книгу, але щось до кінця не розумію, чи мені подобається. І вже після п'ятдесяти сторінок <laughs> я зрозумів, що ні, все-таки вона мені дуже сильно подобається. Ну, але загалом е, я намагаюся читати сто-сто п'ятдесят сторінок, і якщо е, за цей час книга мене не чіпляє, то я вирішую її покинути. Таке відбувається вкрай рідко, але все ж буває, тому що ну, немає сенсу мучити себе, коли історія тебе не чіпляє. Це може бути навіть просто, <laughs> якщо ти не в тому настрої. Одна та сама книга може справити різне враження, залежачи від того, в якому настрої ти її читаєш, в яких життєвих обставинах, що відбувається взагалі в, довкола тебе, в зовнішньому світі. Тому багато чинників впливають на те, як я сприймаю книги. Я думаю, у вас так само. Напишіть про це, як ви це відчуваєте. Тому ці п'ять книг – це така суб'єктивно моя думка, і я не впевнений, що вони можуть аж так сильно комусь припасти до душі, але мене вони точно не залишили байдужим і стали навіть моїми улюбленими книгами за все моє життя <laughs> читацьке, якщо можна так сказати, і які я буду перечитувати, які буду всім рекомендувати, історії, до яких я часто повертаюсь думками. Мені хотілося підвести такий невеликий підсумок саме цим відео, підвести підсумок читацького дві тисячі двадцять третього року, дві тисячі двадцять четвертого року. То я вже забув, який, який <laughs> зараз рік. Тому що рік був дуже важкий, як і кожен рік. Мені здається, чим дорослішим стаєш, тим кожен рік стає важчим. <laughs> І кожного разу ти такий, куди, куди гірше. І завжди є куди. Попрошу вас теж написати в коментарях, можливо, топ п'ять найкращих книг дві тисячі двадцять четвертого року, або більше, менше, в залежності, скільки книг вам сподобалось. Можливо, я або хтось знайде для себе щось цікаве, або просто мені буде цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Також я запрошую вас приєднатися до мене в Telegram-каналі. Посилання на мій Telegram-канал буде в описі під відео. Там ще більше книжкового контенту, особливо в форматі реального часу, що я читаю зараз, книги, які я купляю, планую читати, і все взагалі, що пов'язано з книгами і моїм життям. Я буду дуже радий бачити вас там. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я дуже вдячний вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!